Привіт-привіт! Всіх рада, друзі, вітати. Так, маємо сьогодні четвер. У нас на дворі, слава Богу, вчора цілий день падав дощ. Сьогодні майже, <laughs> зараз маємо 11 годину, падає. Температура знизилася, земля гарно промочилася. Що ми дуже і раді. Так, друзі, я сьогодні пішла на город вже. Зірвала перші кабачочки. Помила їх гарненько і зараз накришу кружельцями, посолю. Вони зм'якнуть. Шкірки з молоденького я не знімаю. Вже потім, як стає старший кабачок, так, я знімаю, він стає твердий. А молоденький ні. Молоденький він м'ягенька шкірочка. І що, посмажимо? Перший раз смажу кабачки в цьому році. Кабачки, друзі, в нас вже дуже дешеві, могли би купити. Але я спеціально не купляю кабачків. <laughs> Спеціально, друзі. Бо я знаю, якщо ми почнемо купляти, коли вже їх, ну, починають продавати, потім достигають свої, їх вже ніхто не хоче їсти. Все. Тому я принципово не купляю кабачків, щоб свої смажити і їсти. Бо потім свої просто-напросто тру курам, козам і трошки закрию салату і все. Вони перестигають і це. Тому для більшого, знаєте, як то кажуть, смакового ефекту <laughs> я не купую кабачків. Свої зараз на цей посолю. Можна в муку, в яйце, але я зазвичай в яйце тільки. І посмажимо гарненько. І буде смачно-смачно.
Так, і смажимо. Смажимо і зразу гарячими їмо, друзі. Таке смачне.
Ще котлетки досмажую, кабачки і гречка. Все, на обід наготувала. У нас дощить, а в нас дощить. Вже так гарно все змочило, друзі. А все одно падає, падає, падає. Дуже добре. Дуже добре, бо земля була не то, що суха, аж потріскала. Най дощить, нехай все росте. Далі переробка молока, верніше квасного молока, кислого, на сир. А все, що стикає з молока, сирватка, вся йде курам. Так що наші кури точно не будуть мали глистів. Бо сирватку майже кожен день їм ляю. Ну і такі відходи, що там в кухні є. Але сирватки вони багато п'ють. Страшне. Так, я головне думаю, щоб з тою сирваткою не впасти. Знаєте, друзі, так похолодало, але й добре. Добре, добре. У мене вже он одяг висить 2 дні. А, козяче царство. А, деякі.
А трави накинули, порозкидали. Зараз я то, дивіться, що робиться. Більше половина на низу. Зараз то все курам дам. Не. Дівки. Дівки. О, білка сьогодні випила банку Кока-Коли. Друзі, випила залпом. Нараз. А що, зараз скажу, чекайте, вилію ту, ті помиї зараз. О. Ото вони зараз то все вип'ють. Помало, помало, то, що було ще з кухні з'їдять, то все вип'ють, все піде на ура. Сьогодні зранку пішла обходити господарку, дивлюся, щось моя білка сумненька. Навіть таке буває. Голову пусте і стоїть. Навіть таке буває. То вже може бути шлунок боліти. Як ялинка. Все обвішала. Чекай. Та й все, та я зразу Кока-Колу півлітра є. Відкрила. Вона нараз залпом то все випила. Але знаєте, друзі, що я раз була зробила? Вона була слаба, зараз була слаба. Теж так голову пустила, і я не мала Кока-Коли, мала звичайну мінералку. Ну, я відкрила, вона з задоволенням прибігла, попробувала, що мінералка, і все. Вже відтоді вона вже не бігла до Кока-Коли, відколи я там захворіла, я вже давала Кока-Колу, все. Вже не мала довіри до мене, знаєте. А останнім часом вже знову відійшла. І от що не що, бо там кажуть, ой, це такий лайфхак з тою Кока-Колою. Ну, можливо, для когось і так. А я вже перевірила і спрактикувала за роки, що якщо в кози стає шлунок, відкрити Кока-Колу, маленьку банку я купляю півлітрову, і все стоїть, щоб мати на поготові. Відкриваю, вони залпом випивають, будь-яка коза, ну саме більше любить білка. І шлунок запрацьовує, і все нормально. А якщо там є ще один рецепт, там треба олію давати, ще там вже забула, в мене записано, то перейде через 2 чи через 3 дня, тепер коза в норму війде. А якщо дати <laughs> Кока-Колу, то вже до вечора вона вже буде здорова. Тому, знаєте, не можна казати, що так, це допомагає, це не допомагає. Кожен, який собі знайшов спосіб ефективний, тим і користується. І мені, я, наприклад, з тою Кока-Колою виграю і моїм козам допомагає. Ну, що казати. Так що сьогодні дивлюся, вона не знає, чи шлунок болів, чи ні. Але дивлюся, голову опустила, стоїть. Таке буває, вже стара коза, ну що молода, <laughs> щось їсть не то, та й все. І я зразу відкрила, вона нараз випила цілу фляжку, нараз. І все. І вже все добре. Так, треба мені то все підсунути, курам дати. То, що на землі, бо вони вже того їсти не будуть, то вже все.
О, та ще кури наїдяться, а що? То шкода, то все шкода. Тої трави теж треба нажатися, накуситися, навозитися, так? Ну, а як же ж? А де? Навіть вентилятора не включаю, нема потреби. Сьогодні 17 градусів у нас, файно. Є чим дихнути після таких жарких днів, то дуже файно. Друзі, дивіться, почіпала ліпучки. Хто ж так робить? До хліва хто чіпає ліпучки? Диви, що тих мух. Море. А то все би мучило козів. Бачите? Море ліпучок. Море мух мається на увазі. А то все. О, ті вже поскидали. А то вже. А то вже, дівки. Забула, зовсім забула. Бумік є, з Буміком все добре. Бо я його хоча б раз не знімлю, все. Питаєте, що з Буміком? Де Буміка? Буміка є. Своїми цицьками є. Сидить в хаті нині, бо дощ падає. Так? Зозулька. Є. То я вам скажу по правді, а чи є дощ, чи є сонце, чи є жара, <laughs> нема різниці. Робота все щось є в тої жінки. То нині на кухні, а зараз ще на вечір думати, що треба зготувати. Ще вечеря, ні? Чекайте, бо не викину. Ще вечеря лишається. Та й все. Ой, файно. Дощик капає, падає, січе. Файно, файно. Добре, друзі, ось такий день сьогодні. Я ще йду до кухні. Молоко вже кисле відцідила на сир. Та й все. Та й ще подумаю, що на вечерю зготувати, та й можна день рахувати з галочкою. <laughs> Дуже тішуся, дуже тішуся, що дощі. Пішли дощі 2 дня, гарно все змочило. Моментально все росте. Моментально. Добре. І так, машини їдуть. Гарного вам вечора, спокійного, доброго, тихого, мирної всім нічки. Саме основне. Бо тепер останнім часом, друзі, самі бачите, що робиться. І знаєте, як кажуть: «Ой, та що там Тернопільщина, що там Захід, що там вам?» Друзі, безпечного місця нема взагалі по території України. Взагалі ніде нема. Ми теж все дуже добре відчуваємо, так що... Ах, нема що балакати. Бажаю всім мирної нічки. Саме основне. Все. Всіх обняла вас, люблю, ви в мене най-найкращі. Па-па.